У Києві спіймали педофіла. Замість бути на фронті відпочивав у Іспанії та на Сейшелах. Нові деталі біографії екс-очільника Одеського ТЦК. 40 мільярдів військової допомоги від НАТО, що саміт Альянсу приніс Україні. Інтернет в Україні подорожчає. Від сьогодні діє заборона на продаж електронних цигарок. Через війну більше українців хворітимуть на рак. Що кажуть лікарі? Вітаю, це новини на каналі Україна сьогодні. Я Богдан Лазука. Поїхали. Педофіл, що працював серед підлітків. У Києві працівника університетського гуртожитку запідозрили в розбещенні неповнолітніх. До столичної поліції звернулась мати 14-річного студента коледжа з заявою про те, що її сина розбещував дорослий чоловік. Парубка запросив до себе в кімнату 66-річний заступник завідувача гуртожитку з проханням начебто зробити йому масаж. Далі пристарілий збочинець запропонував студенту оголитись, після чого вчинив щодо дитини розпусні дії. На додачу погрожував виселити підлітка з гуртожитку, якщо він комусь розкаже, що з ним сталося. Тепер збочинець під вартою, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. У Дніпрі нарешті винесли вирок нелюду, який вбив 11-річну школярку. Прокурори у суді таки довели, що у січні 2024-го на одній з вулиць міста поряд з теплотрасою засуджений спершу зґвалтував, а потім наніс 11-річній жертві зо два десятки ножових поранень, від яких дитина померла на місці. За свій злочин убивця отримав справедливий вирок у вигляді довічного ув'язнення.
Незважаючи на те, що обвинувачений провину у вчиненні вказаних злочинів не визнав, суд у нарадчій кімнаті погодився з доводами прокурора і призначив покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Хтось воює, а хтось в Іспанії кайфує. Колишній очільник Одеського ТЦК Євген Борисов під час повномасштабного вторгнення РФ у 2022 та 2023 роках виїжджав на відпочинок до Іспанії та Сейшельських островів. За допомогою знайомого лікаря він оформлював виїзд начебто на лікування після поранення на фронті. Насправді воєнком їздив на лакшері курорти позасмагати. Тепер Борисова звинувачують за трьома статтями: використання завідомо підробленого документа, нез'явлення вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем та ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману, вчинення в умовах воєнного стану. Борисову загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, проти колишнього очільника Одеського ТЦК порушено також інше кримінальне провадження. Його звинувачують у незаконному збагаченні на більше ніж як 142 мільйони гривень. Правоохоронці затримали сваху для ухилянтів. Жіночка за гроші пропонувала чоловікам організовувати одруження з жінками з потрібною групою інвалідності. Потенційних наречених затримана підшукувала в інтернеті, де розміщувала подібні оголошення.
Заключу фіктивний шлюб для звільнення військовослужбовця від мобілізації. Я інвалід з дитинства третьої групи. Моя група підходить для звільнення.
Скільком ухилянтам вдалося за такою схемою виїхати за кордон, нині з'ясовує слідство. Щодо самої невдалої бізнесменші, то на сваху тепер чекає до 8 років тюрми. Україна отримає 40 мільярдів євро від НАТО, а також поглиблить співпрацю з Альянсом. Про це йдеться у спільній декларації, підписаній за результатами саміту НАТО. Окрім того, відтепер у Альянсі буде окремий підрозділ, який займатиметься підтримкою України та її підготовкою до вступу в НАТО. Спільний центр буде займатися обміном розвідданих, підготовкою та навчанням наших військових, а також оперативно реагуватиме на наші потреби на фронті. Зокрема, Україні протягом 2025 року тільки в рамках домовленостей з НАТО мають передати 40 мільярдів євро фінансової підтримки. Попри те, що Україна цьогоріч не отримала прямого запрошення до Альянсу, росіянам вистачило навіть інформації, що підтримка Києва продовжиться. Блазень Путіна Дмитро Медведєв на слова наших партнерів щодо незворотності шляху України в Альянс написав, що цей шлях має завершитись знищенням або України, або НАТО, а ще краще обох. Ну що ж, розумними думками кремлівський випивака ніколи не відрізнявся. Не сталося дива і цього разу. Тим часом на фронт захисникам вже поспішають тисячі українців, що мешкають за кордоном. У Польщі вже тисячі охочих вступили до Українського легіону, заявив міністр закордонних справ республіки Радослав Сікорський. Цитую: «У Польщі ми починаємо готувати першу українську бригаду добровольців. У нас проживає до 1 мільйона українців обох статей, і кілька тисяч із них уже зареєструвалися для участі. Цікаво, що багато хто з них справді хоче служити і приносити користь своїм співвітчизникам. Але вони кажуть, ми не хочемо, щоб нас відправляли воювати без належної підготовки та спорядження, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. В Україні найближчим часом подорожчає інтернет. Все тому, що лобісти ринку закликають уряд заборонити ФОПам на єдиному податку надавати послуги до фіксованого зв'язку. Аргументи, які наводять великі оператори ринку, це те, що нині послуги надають майже 4,5 тисячі провайдерів, і більше половини з них працює на єдиному податку, сірих схемах і не розвиває мережі. Опоненти ж апелюють саме через те, що є величезна конкуренція і до них ще не дісталася держава. В Україні і є найдешевший інтернет. Побачимо, хто переможе у цьому протистоянні. Але у будь-якому випадку всі затрати провайдери закладають у вартість послуги. Сьогодні середня плата за місяць доступу до мережі 220 гривень.
Новина для курців. Від сьогодні продаж електронних сигарет з ароматизатором заборонений. Разом з ними з прилавків приберуть тютюн для самокруток, електронні сигарети та рідини для них, а також упаковки з неналежним маркуванням, тобто на яких немає великих зображень хвороб, спричинених курінням та без QR-коду, на безоплатний сервіс Центру громадського здоров'я для тих, хто хоче кинути згубну звичку. Війна несе українцям іще одне лихо. Суттєве зростання захворюваності на рак прогнозують онкологи. Виною тому викиди, які потрапляють у повітря через військові дії, зокрема частки азбесту. Невтішний висновок зробив лікар Андрій Гардашніков. Захиститись українці можуть з допомогою масок та пов'язок, але це не факт. Тому менеджерам із МОЗ варто вже подумати, як збільшити діагностичні потужності закладів, а самим українцям не тягнути з походами до лікарів.
Якщо є, ну, по-перше, є профілактичні огляди, так, і якщо є проблеми зі здоров'ям, не затягувати їх і, власне, звертатися вчасно по медичну допомогу для того, щоб діагностувати хвороби.
Тож залишайтеся здоровими. У мене на цю мить все. Але вже зовсім скоро інформаційну естафету підхоплять новини з Олександром Преподобним, де, зокрема, йтиметься про таке. Літаки F-16 вже на шляху до України. Як може змінитися ситуація на фронті? Голуби миру чи російські гроші не пахнуть? Чому українські блогери заговорили про переговори з РФ? А також сотні тисяч ухилянтів в Україні. Як держава буде вирішувати цю проблему? Про все це і не тільки сьогодні ввечері у новинах з Олександром Преподобним. Тож не пропустіть, побачимось.